Чому в умовах війни не можна скорочувати видатки? По факту це база фіскальної політики. Якщо нам потрібно розганяти економіку або ж втримувати її на конкретному рівні, надавати людям якісь робочі місця за допомогою вкладень в інфраструктуру, можливо, в підприємства, в бізнеси, нам потрібно витрачати тоді кошти. Тим паче, якщо в нас в величезній кількості виїжджає, дуже багато людей виїжджатиме, вони не будуть витрачати на території нашої країни гроші, а отже, буде зменшуватись наше В В П. Нам потрібно втримувати його на конкретному рівні. І видатки – це як один з інструментів втримування нашої економіки на нормальному рівні. Інша вже справа, наскільки оптимально ми їх витрачаємо, чи, можливо, на якісь зайві клумбочки, міністерства, чи наскільки потрібні ті чи інші програми. Але видатки, вони необхідні, і скорочувати їх зараз не найкраща ідея. Їх потрібно оптимізувати та перенаправляти в якісь гарні проекти.